Мы подошли к совершенно другому периоду. Но, к сожалению, угрозы глобальные. И в этих вызовах нам 100% победить, иначе мы не выживем. Это 100% Восток. Мы понимаем, да, все, что там происходит. Сегодня понятно Запад, где находится Украина. Сегодня понятно Арктика где-то есть. И, наверное, сегодня это надо делать. Сегодня, наверное, генеральный штаб должен здесь, в Москве, генерировать не только те идеи, которые сегодня происходят на специальной военной операции для победы над врагом, но и видеть даже не на 5, а на 10 лет вперед развитие и средств вооруженной борьбы, и военного искусства, и понимать цели и задачи, которые перед нами стоят, давать задачу промышленности, про которую только что говорили здесь. И, наверное, это вот крайне необходимо на сегодняшний день. Мы подошли к совершенно другому периоду. Мы сегодня обеспечиваем нашу безопасность, да, в специальной военной операции. Но, к сожалению, угрозы глобальные. И вот это надо не только военным, наверное, а это же сплав, да, и дипломатии, и политики, и военного, и военных, и промышленности, для того, чтобы эти вызовы принять, и в этих вызовах нам 100% победить, иначе мы не выживем. Надо это делать. Теперь перенесемся на сегодняшний фронт. Я уже говорил в этой студии, что на сегодняшний день, ну, у нас есть проблемы там по беспилотникам, по средствам РЭБ, они решаются. Министр сказал, что мы 120 тысяч беспилотников производим в месяц на данном этапе. Я был буквально в Министерстве обороны на прошлой неделе. Но вы знаете что, я вот так скажу, есть там два момента. Первое – это вот игнорирование или, наверное, игнорирование нашего народного ВПК. Что они там мелочь выпускают там по мелочи. Ну, я бы хотел напомнить, что каждый дрон, он поражает врага, независимо от того, где и как он поставлен. Я хочу напомнить, что у Украины, вот у врага тоже надо учиться. Есть программа «Собери дрон, отправь на фронт». Сегодня везде, где только можно, эти дроны собирают, поэтому их в воздухе немеренное количество против наших войск. Кто угодно это делает. И у них это получается. На сегодняшний день надо понимать, что те заводы, которые выпускают, в том числе наши FPV, они их штампуют в стандартной комплектации. Но ведь не секрет, что средства вооруженной борьбы очень моментально на поле боя развиваются. И если вчера ланцет попадался 100%, сегодня уже находятся те средства РЭБ, которые что? Такой точности ему уже не дают. То есть надо что делать? Модернизироваться, искать новые пути. В том числе и те дроны, которые где-то закупали, где-то привозили, выпускаются, они где опять перешиваются? Да в наших центрах подготовки, в каждой армии, в каждой группировке.
Там перешиваются кустарным способом очень эффективно. Но это тоже нужны что? Деньги, это до денег стоит. Я уже говорю, давайте мы их сертифицируем и сделаем штатными. Пускай они паяют на коленке, как положено, получая зарплату и служа что в вооруженных силах. Это же можно сделать. Но не есть. Но они все неофициальные. Сегодня надо понимать, чем воевать дальше. Сегодня, когда уже американцы приняли решение, давайте правду говорить, по ракетам средней дальности, мы, конечно, гордимся уже «Искандер-1000», да, то, что у нас подходит уже на вооружение всем остальным, но нам на это массово. Массово.
Є вже з нами Роман Погорілий, співзасновник та аналітик Deep State. Пане Романе, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Що ви бачите в Курській області зараз? Що там відбувається? Чи правда, що українські збройні сили, підрозділи, не знаємо, як правильно сказати, немає офіційної поки що інформації, але просунулися на 7 кілометрів і зайняли 4 населені пункти?
Ну, на сьогоднішній день можна побачити, що ми утримуємося від коментування цієї інформації. Можна побачити, що немає поки що позначень на мапі, які всі чекають, і вони з'являться, коли треба буде, тому що на сьогоднішній день, <coughs> перепрошую, ведеться робота Збройних сил і сил оборони в цілому. Можна вже бачити певні публічні кадри, які з'явилися в мережі. Ми про них теж публікували, але на сьогоднішній день це все, що ми можемо на сьогоднішній день обговорювати без деталей, тому що ведеться робота і сподіваємося, що цілі і задачі, які поставлені, вони будуть реалізовані. Це необхідно розуміти, щоб утримуватися від якихось там деталей, коментарів, висвітлень, бо я впевнений, що українці, вони хочуть бачити вже якісь глобальні результати, наслідки, а не просто знати, по якій посадці, по якій дорозі їдуть наші військові.
Росіяни тим часом пишуть в своїх каналах, телеграм-каналах про те, що грамотно використовують реби і також ППО українці, і в тому числі в цій історії в Курську. І з'явилося відео, імовірно, збиття оцього К-52 гелікоптера, і, імовірно, це було зроблено дроном. Це якась така нова, насправді, мені здається, історія. Я не знаю, чи вже такі були історії, чи можемо це відео показати. Ось бачите, К-52, тутум, і десь там в районі хвостового гвинта влучає дрон. Чи вам вдалося верифікувати це відео? Ви, напевно, вже його бачили.
Це те відео, яке не можна було публікувати. Це була секретна робота, над якою працюють військові, яку розвивають нішу. Але комусь дуже хотілося це обговорити, комусь дуже хотілося це показати, щоб зараз 15 хвилин це пообговорювали і забули. А глибина того всього, що за цим стоїть, ну, вона залишиться в несприятливій обстановці. Тому це те, що не тут якраз про те, що не дуже варто лізти в якісь деталі, обговорювати, що просто там посміхнутися на перші пару хвилин, сказати: ух, збили літак. А за цим стоїть дуже велика робота і за цим стоїть дуже багато деталей, які в першу чергу не повинен знати московит. Тому що вони зараз, у нас є люди, які хочуть сказати, хто працює на території Курщини. А судячи навіть з публічних обговорень і дискусій московитів, і заяв офіційних, вони не розуміють, що там відбувається, вони не розуміють, хто там працює і як. А на те, що вони не розуміють, вони відправляють певні сили і реагують так, як вони мають своє бачення. І це дуже сприяє нашим військовим. З другого боку, у нас ось вилізло це відео з гелікоптером. Московити не знали до цього моменту, як це сталося. У них були припущення, у них там були якісь теорії, хтось там вів якісь обговорення, але найголовніше це не було деталей. Хтось прийшов і просто їх виклав. Ну, хтось хоче перемогти, а хтось хоче хайпанути. Я не розумію, для чого це.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.